Анна сумнівається в якості води з-під крану. Те, що мережева живильна волога офіційно є питною, на практиці доводиться перевіряти.
На вкус и на вид, в общем. У нас бывает ржавая вода, вот на Оболоне я живу. Вот бывает такое, что ржавые хлопья в воде. Ну вот главное, чтобы этого не было.
Пані Валентина воді з-під крану довіряє і сміливо її п'є, хоча й не гребує методами очистки. Окрім фільтрів, використовує нестандартний підхід.
Берется вода, ставится в холодильник. Когда первый лед появляется, это его снимают. А потом уже, то есть она замораживается, я ее доставала из холодильника, и она оттаивала.
Метод замороження води схвалюють і експерти Інституту екології людини. Кажуть, в талій воді змінюється смак і властивості. Якщо вода відповідає всім санітарним нормам, це ще не означає, що її можна пити. Фізичні характеристики води з-під крану та в бутлях залишають бажати кращого. Мережеву воду експерти називають мертвою, а бутильовану – агресивною. Постійне вживання такої вологи не піде на користь організму людини.
Невідповідність води, ті, які максимально наближена до внутріклітинної, грозить тим, що в першу чергу страдають нирки, серцево-судинна система, а далі йде мозок, а далі йде ці хвороби, які називаються Альцгеймер, Паркінсонізм і так далі. І так далі.
Дотримані санітарні норми не є гарантією користі для організму людини. Мережева вода за фізичними характеристиками втричі гірша за природню. Найкращий варіант – вживати воду зі свердловин. В умовах міста в експертів є своя пропозиція.
В тому місці, де зосереджено, скажімо, певна кількість дошкільних закладів, шкіл і населення, ставиться свердловина або пристосовується до міської свердловини і отримується доочищена, але контрольованої до очистки води високої якості.
Поки що цей проект не знайшов підтримки в мерії, тому киянам залишається очищати воду фільтрами, пити талу воду і самостійно формувати її структуру, посилаючи позитивні думки. Анастасія Остроушко, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».